На Волині шахраї представляються начальником Волинської обласної військової адміністрації і видурюють у людей гроші. До підприємців і волонтерів телефонує чоловік, каже, що він Юрій Погуляйко і просить гроші на ЗСУ. До наших глядачів теж телефонував фейковий Погуляйко і просив гроші. Люди, будучи обізнаними, не повірили шахраям і поділилися з нами номером телефону, з якого до них дзвонили. Варто зауважити, що шахраї талановиті і до останнього переконують, що вони той самий Погуляйко.
Ну, нам дали цей номер телефону і сказали, що від імені адміністрації з цього номера телефону телефонують і
Да. Та я телефонував. Я телефонував.
ви телефонували, так?
Да, це Юрій Михайлович Погуляйко. Ви зі мною спілкуєтеся зараз.
Ви маєте такі повноваження просити гроші телефонувати?
Тому що у мене є таке, ну, завдання зараз допомогти нашим хлопцям організувати закупку в Польщі та приладів нічного бачення та 200 бронежилетів.
Адміністрація публікує на офіційному сайті повідомлення про те, що від імені Юрія Михайловича.
Вот, тому що хтось від мого імені все це також організує. Хтось почув ну, це моє завдання і почав, говориться, від мене відступати.
Ті, хто знає Юрія Погуляйка, одразу зрозуміють, що то не він, а от на інших людей переконливість шахраїв може і подіяти. До слова, після розмови шахраї надіслали нам рахунок, куди закинути гроші. Ми ж усю інформацію передали компетентним органам. Поліція займається цією історією. У Волинській ОДА наголошують, що начальник, його заступники і взагалі адміністрація не телефонують до людей з метою збору коштів. Листів з подібними проханнями теж не надсилають.
До Волинської ОВА продовжують надходити повідомлення, що до підприємців області нібито телефонує начальник ОВА з проханням збору коштів для ЗСУ. Це, звичайно, неправда. Ми про це неодноразово повідомляли на офіційних ресурсах. Також Юрій Погуляйко розповів про це у відеозверненні, але, на жаль, це не спинило шахраїв, які продовжують діяти за схемою. Тож ми продовжуємо застерігати від цього підприємців і населення області. Ну і також над цим працюють правоохоронні органи, куди ОВА звернулася із заявою.